І так, мені позвонив друг і сказав, що можна зареєструватися на такому сайті, як Globus, і отримувати, відповідно, навіть не приглядаючи рекламу, невеличкі там гроші. Для цього потрібно буде встановити певну програму. Я зараз це все хочу зробити і, відповідно, продемонструвати і вам. Можливо, вам так само буде цікаво, бо хочу, щоб ми разом перевірили цей Globus, наскільки він там правдивий, наскільки чи дійсно він виплачує. Там ніби незначні гроші, але так як вони зазначають, що там є така шкала, по якій можна буде побачити, яким чином зараховуються гроші, скільки, от, наприклад, ми зараз і подивимося. Тому що ви залучаєте ще когось, і так вам достатньо залучити 7, 7 залучає ще, кожен з тих 7 залучає ще по 7, і виходить така відповідна піраміда, і в кінці цього ви будете отримувати дохід в день 11,21, це при пакеті там старта або при пакеті преміум 48-10 євро в день. Ну, не знаю, наскільки це реально, так що давайте разом будемо перевіряти. Для цього нам потрібно перше зареєструватися. Зареєструватися можна, відповідно, тільки вказавши, зараз тут якраз зареєструвавшись, коли ми заходимо від цієї людини, яка мене запросила, тут вона якраз є збоку, і вказано зразу її логін. Логін якраз обов'язково, просто так зареєструватися не можна, потрібно відповідно вказати будь-який логін якоїсь тої людини, яку ви там знаєте, чи який вас запросив, чи можливо знайшли в інтернеті, чи, наприклад, якщо це буде, ви дивитеся це відео, відповідно, мій логін буде, ссылка з моїм логіном, який вже буде тут так само висвічуватися, буде під цим відео. Так, вибираємо логін, допустимо, ми для себе. Там зазначимо, допустимо, так, англійська мова. Міша нехай буде В. Та вказуємо відповідно дані. Рік народження. Рік народження там правдивий, тому що може, відповідно, там для статистики, яка аудиторія дивиться, це все їм потрібно, тому бажано вказати місто. Так само тут вибираємо місто, в якому відповідно ми проживаємо, або яке найближче до нас. Також вказуємо електронний адрес. Так, вводимо відповідно пароль, підтверджуємо пароль ще раз.
І реєструємося. На указану адресу, відповідно, пошту прийде нам відправлено лист, і ми зараз передивимося, відповідно, чи цей лист у нас прийшов. Так, ми бачимо, прийшов лист, дивимося підтвердження, так і так, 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 ми переходимо по ссылці. Так, перейшли по ссылочці. Нам прийшло, і є ссылочка зразу для своєї команди, для того, щоб це так називається, створити команду. І зразу зараз ми закачаємо програму. Так, от є для Globus для Windows. Кнопки мене треба Windows XP версії 6. Так, встановлюємо. Качається файл, файл вже закачався. Відповідно. Так, появляється іконочка Globus. Так, для авторизації логін і пароль. І входимо. І тепер подивимося. О, появилося відповідно віконечко. І зараз почнеться реклама. От схема. Тун-тун-тун-тун-тун. Ставимо, нам сподобався. Потім буде так час від часу появлятися віконечко, буде з рекламою. Пишіть також свої відзиви про це. Можливо, хто вже про цей глобус чув, що він думає з цього приводу. Можливо, можете також Своє бачення, як там, чи це дійсно воно працює, не працює, чи ви вже пробували, не пробували, а якщо не пробували, то давайте спробуємо разом, а чому б ні. Так, і ми бачимо, ну подивимося, ну це за один день, навіть не повний день, оце, можливо, навіть півгодинки не пройшло, як встановилася програма. Ну подивимося, як заробляється, так що ви підписуйтеся на канал, слідкуйте відповідно, скільки буде це приносити прибутку і наскільки це працює, але також і добре, щоб ви заходили по силочці і реєструвалися, закачували цю програму, і нехай вона буде у вас на комп'ютері, і так само нехай приносить якийсь прибуток, і будемо бачити, наскільки це реально. Всім па-па, побачимось.